Слава Україні! Корупція інфо. Перші про головне. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте лайк та обов'язково коментуйте. А також не забувайте про телеграм, посилання у шапці профілю. Після бавовни у Криму істерика, відбувається евакуація з тимчасово окупованого півострова. Офіційна влада намагається коректувати навантаження на Керченський міст, адже хоче забезпечити там певний елітний коридор. А отже, загарбники намагаються евакуювати тих, кого вважають найціннішими. Люди евакуюються в істеричному темпі. Скуплені всі квитки, забиті залізничні та автомобільні напрямки. Про це в ефірі єдиного телемарафону розповіла начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Це говорить про те, що вони дійсно вірять у ЗСУ і розуміють наслідки майбутнього, сказала Гуменюк. Окупанти розуміють, що контроль ЗСУ над транспортними та логістичними артеріями досить потужний. Тому військове керівництво на тимчасово окупованій Херсонщині також тікає. Нагадаємо, російські пропагандисти поширили чутки про атаку ЗСУ на об'єкт. Так звані представники влади Криму після чергових вибухів почали таємно тікати до Росії. Для цього вони вирішили закрити Кримський міст, щоби спокійно залишити півострів. Керченський міст заблокували до 6 години ранку 17 серпня. А щоб росіяни точно не їхали ним, чиновники окупаційної влади поширили чутки про нібито атаку ЗСУ. За даними української розвідки, російська окупаційна влада запустила фейк, щоб злякати туристів із РФ, які вже затрималися на півострові, що Україна може обстрілювати міст. Причиною закриття мосту називають роботу ППО, а для того, щоб убезпечити людей від уламків, потрібно його закрити. Насправді ж влада збирається разом із сім'ями та майном таємно та тихенько втекти. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на сайт Корупція Інфо, наш телеграм-канал та Фейсбук, Тікток, посилання в описі до відео. Почуємося.